Озвучив та переклав студент Української академії лідерства у місті Чернівці Дмитерко Максим. Чи є тут із присутніх ті, які прочитали щонайменше одну книжку із серії книг Гаррі Поттер»? Підніміть руку. Хто прочитав всі книги? Хто перечитував одну книгу 5 разів, десять разів. Перший раз, коли я задав це питання, вісім років тому, я робив семінар для 30 директорам шкіл в Ізраїлі. Колись я зустрічався з ними раз на місяць, протягом трьох-чотирьох годин. Ми бесідали про аспекти лідерства. І на нашій третій зустрічі в типовій школі. Я заповнив весь стіл книгами про Гаррі Потера. Коли вони прийшли в середину, я підняв одну книгу і запитав їх: хто прочитав всі книги про Гаррі Потера? Ніхто не підняв руку. Хто прочитав деякі книги Гаррі Потера? Знову нуль рук. Коли я запитався, хто прочитав хоча б одну. Три з них підняли руку, і одна з них припідняла руку наполовину, і це означало, що я планувала прочитати, але у мене забракло часу. Я сказав дуже вам дякую. Я піднявся і пішов у сусідній кабінет. Там були сімнадцятирічні одинадцятокласники. Я тримав третю частину Гаррі Потера. Я представив книгу директорам та учням і запитався, чи хто небудь прочитав одну книгу Гаррі Потера. І 75% людей підняли руку. І потім я запитався, хто прочитав всі частини. 50% дітей підняли руку, хто перечитав один, п'ять, сім разів коли я продовжував запитуватися, директори вияснили, що деякі учні завжди читають на середині одні книги із усієї серії. Тоді я почав запитуватися про заклинання людей, розвиток подій. і дуже швидко директори зрозуміли, що якби я був тест по книжці, то ці учні склали його краще ніж будь-який інший тест по важливому в лапках, шкільному предмету. Я подякував дітям, і ми пішли назад в попередній кабінет. Я сказав директорам, що сьогоднішня тема семінару секрети Гаррі Поттера». Що спричинило успішність антології? І це не про те, що книга зробила з Джоан Ролінг, однією з десятьох найбагатших жінок світу і найбагатшою, ніж королева Англії. А про те, який секрет серії книг Гаррі Поттер», секрет котрий протягом десяти років заставляє сотні тисячі мільйонів дітей та молоді читати більше, ніж Біблію. І навіть було видано більше, ніж Біблії. Модент люди скажуть, що Біблія це найважливіша книга, бо була перекладеною на тисячі мов світу. Той же час, коли Гаррі Поттер – 17-ма. то який же секрет? Можливо, це зв'язано з новою ідеєю про фентезі. Ми знаємо, що фентезі як жанр був заснований 300 років тому, і це нас приводить до однієї з найвідоміших фентезійних книг мандри Гулівера. Один письменник сказав, що може уявити будь-якого персонажа із мандри Гулівера. Отже. Я надав директора можливість подумати над питанням. Проте, через години очікування, я не почув бажану відповідь. Я сказав їм, я поділюся своїми додатками, чому Гаррі Поттер» став однією з найважливіших книг за останні 100 років. І найбільш виданої книги за останні 100 років. По-перше, Ролі нагадує нам в кожній книзі і в кожному уроці, що Гаррі Поттер – це сирота. Що у нього немає ні батька, ні мами, бо вони мертві. Яmile, Я стверджую, у нашому 21 столітті 100 тисяч мільйонів дітей та молоді відчувають себе сиротами через їхні ஒ. стосунки з батьками та дорослими. І вміє лише вимагати від них. По-друге, Хогвартс школа. Де є Дамблдор і унікальний розумін. Це школа, де кожна дитина може потрапити туди. Хлопці, дівчата чорні та білі, рижі та блондини, хороші і ніжні, деякі жорстокі та грубі, деякі дуже тихі, але кожен. Навіть якщо ти виходиш з багатої або бідної сім'ї, тобі раді в Хокверці. Але сенс є школи є чимось вищим. Хокерс вимагає від тебе благородства. Будь кимось. сприймай життя серйозніше. Став виклики собі. І навіть дорога до Хокверсу є серйозним викликом. це не є школа, яка переймається безпекою дітей. Найголовніша гра в школі це квіч. це, коли ти летиш на метлі, отримуєш травми та наражаєш свої життя на небезпеку. Тому що ця школа має вищий сенс. Будь кимось, випробовуй себе, настав твій час. По-третє, усиновлююча сім'я, сім'я Сироти, Дарсли. дядько Верно. тітка Петуня, дворідний брат Тедлі, який особлює владу маглів. Це люди, котрі не володіють магією, дивляться телевізор, перечитують вчорашні новини, і це моментально змінює їхній настрій, їхнє сприйняття світу. Цим людям з легкістю можна стерти пам'ять, і навіть коли хороші речі трапляються навколо них, сови в небі, люди вдягаються в кумедний одяг. Вони цього не помічають, тому що вони постійно намагаються задовільнити інших, вони бояться будь-якого виклику в їхньому житті. Що ж я сказав директорам цих шкіл? Я заявив, що Гаррі Поттер був найбільшим бунтарем 20-го та 21-го століття. Ця історія розказує нам про мовчазне бунтарство сотні тисяч мільйонів дітей, юнаків та молоді, які кричать до дорослих. Сприйміть нас серйозно, підготовте нас до викликів, відкрийте очі, тому що щось коїться в західному світі, щось трапилося з демократичними країнами. І вони нас не почули. І вони не відчули те, що відбувається, так як не відчули у 80-х. Коли західний світ став настільки багатим, що це призвело нас до розбещення та егоїзму. і замість того, щоб випробовувати себе, ми розгубилися. Навіть тоді, коли жахливі події відбулися, 11 листопада, терористична атака на торгальну споруду і політичний центр імперії, або економічний кризис 2008 року. Або навіть зараз ми маємо виклики за імміграцію. Ми завжди шукаємо когось, кого можна було б винити. Нам не вистачає духу назвати ім'я винуватця. Це не було іншим для нашої країни, Ізраїль. Ми стали досі багатими в 80-х. І коли ти егоїст, ти виниш когось іншого за проблеми у твоїй країні однак було щось, що пробудило у нас у 1995. му Нашого прем'єр-міністра вбили цю подію можна порівняти з землетрусом. Це збудило кожного, тому що він не був вбитий божевільним. Він був вбитий у ситуації величезного непорозуміння. Між правою і лівою політичною течією, між світськими та релігійними людьми. Сьогодні цій молодій країні 69 років. Ізраїль був створений солідарністю та ідеєю, що це повинна бути країна приклад. Однак щось було нестабільно в державі. на той час я був в армії, офіцер у силах спеціального призначення. Я вирішив піти у відставку і разом з групою інших людей сказав: ми скоро зіткнемося з реальною історією. Чи ми готові до майбутнього? Чи вже прийшло покоління, яке готове взяти на себе відповідальність? І ми вирішили заснувати академію лідерства в Ізраїлі, щоб залучити молоде покоління і дати їм змогу брати на себе відповідальність у майбутньому. Ми зрозуміли, єдиний шаг реалізації наших ідей. Це поїздка до Англії, до Кембриджу та Оксфорду, щоб побачити на яких якостях було виконаний оридовну молодь. 16, 17, 18, 19 століть, століття, якості чительменів та державних службовців. ми зрозуміли, як репетитор працює зі сімма, дев'ятьма студентами, як вчити гуманітарні науки, ми зрозуміли, з яких якостей складається державний службовець, і потім ми зрозуміли прогрес англійського суспільства і як ця країна стала зразком демократії. Ми приїхали назад в Ізраїль у 1996-му Заснували першу академію лідерства. Ви можете запитати мене, що таке лідерство? Лідерство – це коли ти стикаєшся зі своєю ідентичністю. Хто ти є справжня історія твого життя? Ідентичність кожної особи залежить від середовища та серв, в яких вона працює. Сім'я, робота, друзі, спільнота, професійні навички, якими ти хочеш змінити світ. І твоя національність, якою ти гордишся і присягаєшся. І у той рік ми пішли до молоді і сказали відкличтесь на потреби армії та станьте гідними державними службовцями. Перед тим як ти почнеш своє життя, перед тим як підеш до університету, ти повинен робити хороші речі для держави і вчитися, вчитися від 6 години ранку до опівночі. Вкладай у себе, працюй над своєю ідентичністю, над своїми цілями, на здатністю справлятися з критичними моментами свого життя, будь прикладом для інших. І ми завжди починаємо з чого? З себе Ми вдосконалюємо своє тіло, розум та душу. Дівчата та хлопці, працюйте над своїм тілом, щоб мати змогу пробігти півмарафон. Ви повинні володіти бойовим мистецтвом, щоб протистояти будь-якому злу. Ти можеш мати чудове тіло і відмінний розум через прикладання зусиль у уманітарній науці чи читання великих книг, і ці знання будуть з тобою в день та вночі. Хоча це не буде означати, що ти розвинена особистість, і тільки якщо ти будеш працювати над душею, якщо будеш мати хоробру та ніжну душу, ти не будеш відчувати страх ні перед чим. І тільки тоді ти відкриєш увесь потенціал. І Лиш тоді працює над собою над іншими сферами свого життя, наприклад, скалолазення у своїй країні, знайомство з іншими людьми, та розвиває найбільше життя професіоналізм. Це любов до інших до людей, людей, які є відмінними від тебе, Вивчай свою історію. В академії лідерства ти також робиш волонтерство та проекти. Насправді дуже легко говорити про погане, дуже легко писати статті, як це повинно бути, а бути прикладом для наслідування це інститути, котрі змінюють суспільство. Вимагають того, щоб ти підняв свій авторитет і зробив щось. У кінцевому результаті кожної осередок академії це маленька країна. Та перед тим як ти почнеш змінювати суспільство, проводи успішно один рік в академії лідерства, базуючись на цінностях. Це успіхи Ізраїлю. Станом на 2016 рік ми маємо майже 60 осередків академії. У 2015 році ми отримали понад 20 тисяч заявок на 2500 місць, і ці цифри зростають. Сподіваюсь, настане той день, коли будь-хто може бути частиною лідерського руху. Я можу говорити годинами про наших випускників академії, але я вам дам три приклади. Юрій Цітрабам навчався в економічному факультеті університету Бершава. та 9 років тому стався землетрус в Гаїті, зруйнувавши одну третю країни. Три дні по тому цей нак вже був там, коли він побачив тисячі загублених дітей, але виживших дітей. Він зателефонував та заохотив 20 своїх друзів допомогти місцевим жителям. Протягом наступних трьох місяців спільними зусиллями вони створювали нові школи. Через три місяці він призупиняє діяльність, вертається назад до університету. Він дізнається про більші виклики, і всього лише через місяць він вертається назад до Гаїті, де живе і допомагає протягом півтори року. і зараз він знаходиться в Непалі зі своїми друзями. Якщо ти лідер, ти ніколи не залишишся осторінь, ти завжди будеш частиною подій. Говорячи про Яру Фірон, Ізраї інколи страждає від терористичних атак з боку Гамасу та Хіс Мала. Ми знаємо, як з ними справлятися. У нас найкраща медицина. Проте там знаходяться тисячі та тисячі людей на кордоні. І вони покинуті там. Отже, яра фірум залучила 20 тисяч волонтерів, і кожен раз, коли хтось йде в сховище. Вона і двадцять тисяч волонтерів допомагають цим людям. Яра говорила про Равіда та Єхуда. Вони були найкращими солдатами спеціального призначення. Вони тренували особисту охорону та вчили людей екстремальному туризму. Вони получають досить багато, пару тисяч доларів на тиждень. Ви, мабуть, думаєте, що вони багатії? Кожну копійку, яку вони отримали, вони інвестують в Гаїті в загублених дітей та у дітей з інвалідністю. Що принести їм надію? Так і зразу змінився. Ми маємо набагато більше викликів, але у нас є покоління, котре бере на це відповідальність щодо Європи. Чи ви проснулись? Чи ви сказали собі, що маєте зрозуміти свою ідентичність? була всього лише одна нація в Європі. Одна нація, яка проснулася, і взяла відповідальність і не звинувачила інших. Просто дивлячись у зеркало, чи ви знаєте, про яку націю я зараз говорю? Це ви, це українська нація. Тільки ви зіткнулися з тиранією, зіткнулися з корупцією, стояли і вдень, і вночі, в холоді. Не боячись снайперів, і поглянули в дзеркало, не звинувачували схід, коли ворог підступно наніс удар, і тисячі та тисячі українських солдат загинули. Ви сказали: ми маємо створити зміни для нашої нації. Ми повинні стояти за для нашої ідентичності і бути кращими. І це є те, що об'єднує нас. Коли група неймовірних людей каже, ми будемо подорожувати навколо світу, щоб навчитися, як робити, як створити покоління, яке буде брати на себе відповідальність. І коли ви прийшли і побачили академію лідерства, ми сказали, ми підемо вам на зустріч, ми допоможемо. У 2015 році ми заснували першу академію лідерства тут, у Києві. Ми відвідали кращі школи України і ми залучили, і коли я говорю ми, я маю привілею так говорити, бо є частиною команди Романа Ярослава Наталія Єльєни, частиною чудових людей, магічних людей, які призупинили своє життя і сказали собі: ми повинні проснутися, нам не потрібно чекати на інших. І сотні дорослих почули від дітей, наші університети почекають, Є щось більш важливим: ми будемо працювати над собою і будемо кращі, ніж ізраїльтяни. Коли студенти прибули до Ізраїлю, вони сказали, ми будемо краще розвинуті, ніж Ізраїль у будь-якій сфері. Ми вчимося більше, ми волонтеримо більше. Ми кращі. У нас з'явилася мрія, візія, що у 2016 році академія з'явиться в таких містах, як Львів, Харків, Дніпро, Одеса. Ми відкриємо академію для лідерства, і навколо кожної академії ми будемо мати щонайменше 10-15 молодих військовослужбовців. Ми надіємося, що сотні молодих людей призупинять свої життя і візьмуть на себе відповідальність. Анджпростої віть дві рік. Ми сподіваємося розповсюдитися на більшість областей та заснувати по декілька академій в області. Ми хотіли б залучити 10 тисяч молодих людей бути студентами української академії лідерства, котрі скажуть, ми не звинувачуємо нікого. Ми поважаємо минуле, ми знаємо, через що ми прийшли. Проте ми створюємо майбутнє. Ми будемо творити суспільство зразкового типу. Ми маємо мрію. Будь які події, котрі трапляться в Україні, збудять усю Європу, увесь західний світ. Смусять їх працювати над своєю ідентичністю. Брати на себе відповідальність для майбутнього своєї країни будуть тисячі та тисячі молодих людей, котрі замість вступу до вишу в Англії, Австрії, Нідерландах, Данії і у Франції вони не будуть боятися вимовити в голос несказані імена. І вони скажуть, це покоління має недостатнє розуміння своєї ідентичності. Існують хороші причини. Проте ми візьмемо відповідальність за наступні 50 років. Однак, ми також повинні заохотити дорослих, ми повинні їх запалити. Лідерство це не про академію для лідерства. Лідерство це про людей, які тут сидять. Лідерство це про серйозне сприйняття свого життя. Розуміння, що група із 5-10 чоловік може змінити історію. Це просвідомлення того, що кожен тиждень має 168 годин. Давайте почнемо працювати над своїм тілом мінімум 4 години. Мінімум 4 години на тиждень на читання великих книг та ідей. І давайте працювати над нашим серцем, думати про своїх сусідів. Говори доброго ранку, навіть якщо добре не знаєш людину. Запитайся, чи їй потрібна допомога. Постукай у двері та дай подарунок від щирого серця у будь-яку пору року. Зрозумій, чи хтось захворів або почувається погано. де це не про гроші. Це про те, як ми будуємо суспільство якщо кожен із нас вийде з цього приміщення і скаже собі я розумію, що несу історію своєї нації. і одного дня мої діти будуть гордитися з цією країною. та інші країни будуть слідувати українцям. Ми мусимо це зробити. Якщо ні, історія не бреше. Моменти є короткочасними. Йдеться не про одного Гаррі Поттера, а про цілу команду Йдеться також про жінку, котра знає, як вимагати від чоловіка бути хорошим, бути кращим, бути найкращим. Щасти озвучив та переклав студент Української академії лідерства у місті Чернівці Метерко Максим.